Так, давайте я трошки веду вас в контекст справи, тому що я таку інтригу навела, така вся класна, відмовилась від якогось офлайн-проекту, виграла якийсь грант. Тепер я вам поясню взагалі ситуацію, що до чого, загальні картинки, і щоб ви взагалі розуміли, який цей пазл ціліком. Тому що я так повкидала вам трошки інформації, але розумію, що ніхто нічого не понімає. Дивіться, я після закриття свого офлайн-простору, це квіти, кульки, да, там все святкове, дуже довго мріяла про його відновлення, але в Одесі. В мене був прям план не на один простір, а на декілька. І це прям така стратегія розвитку і так далі. Тобто не просто відкрити один шоурум і танцювати там і радіти, що в тебе є магазин, а ти типу підприємець. А взагалі була ціла стратегія і прям комплекс дій. Але коли я почала навчатись, я, звичайно, в процесі змінювала певні моменти, тому що вже розуміла, що то не рентабельно, то не має сенсу, то не варто тих грошей, і той час, який я буду витрачати, цього не вартий. І в процесі навчань багатьох за ці 2 роки я повністю перекроїла і перепрошила свою бізнес-ідею і взагалі концепцію того простору, який я хотіла. В результаті, коли я вже почала подаватись на фінансування, звичайно, в мене вже була готова бізнес-модель, цифри і так далі, ідея, концепція, стратегія розвитку. Але був один момент. Було два варіанти розвитку подій взагалі і відкриття цих просторів. Або я роблю це сама, а як відкривати простір з нуля, я знаю, асортимент і так далі. Але я взяла масштаб X3, тобто три напрямки в одному просторі. І, в принципі, дві моделі так і залишились. Або я роблю це сама, і тут зараз не про фінанси, а про ресурси, час, сили і так далі. Або я роблю це з партнерами. Звичайно, я для себе прийняла з самого початку, ну, бажане таке рішення, яке б я хотіла все ж таки втілити, це відкриття з партнерами. Чому? Тому що відкриття простору, в якому є три локації, навіть з найманими працівниками, це доволі складно. І одній це зробити можна і реально. І я тому на це пішла, тому що я як великий герой, я завжди знаю, що я це зможу. Якщо я це починаю, я розумію, що я зможу це втілити. Так, це було б за допомогою додаткових фінансів. Так, мені треба було б залучити певні кошти ізвні, там, я не знаю, чи кредитні, чи одолжить, чи ще щось. Але я могла взяти цей проект і зробити його сама. Але в пріоритеті для мене було відкриття його саме в партнерстві, не тільки фінансовому, але й людський потенціал. Чому? Тому що це зовсім інший масштаб, інший можливий варіант розвитку і взагалі подальшого його, ну як вам сказати, просування взагалі.
Саме тому в моменті, коли я вже виграла грант, в мене залишився тільки один варіант відкриття цього простору. Так як партнерів в мене не було, з якими я можу це розпочинати, не було фінансових і людських партнерів, да, тобто людей, які готові були б разом зі мною з 7 ранку стартувати і навчати баристу, да, на початку. Тому що ми розуміємо, що бізнес з людьми – це не просто купив, продав і так далі. І мені треба було робити це самій. Звичайно, я розуміла, що я можу це зробити, але є декілька але. По-перше, я дівчинка, а тут ремонти, персонал, закупки, обладнання, квіти, кава, кульки, балони і так далі і тому подібне. Дуже великий фізичний просто об'єм роботи, як для дівчинки. Це перше. По-друге, неймовірно великий об'єм роботи для мене для запуску цього всього однією, тому що побудувати цю систему я випадаю повністю з інших всіх систем. Тобто я випадаю з діяльності клубу, я повністю випадаю із сімейної своєї діяльності. Тобто ви розумієте, да, я в 7 ранку вже кудись поїхала або в 6 і приїхала в 11. Нагадую, я дівчинка, да? Ну, тобто ми розуміємо, що в сім'ї такий підприємець, дівчинка, не знаю, кому чоловіки, ви, до речі, можете відписати, чи потрібна комусь така жінка, такий підприємець, але я думаю, що нікому не потрібно, тому що, ну, в нас є певні інші моментики. І саме тому було прийнято рішення, що якщо я буду це робити сама, то мені такий бізнес не потрібен. І питання не в тому, що я подалась і не розуміла, який буде об'єм роботи і взагалі вся концепція. А ситуація була в тому, що я вчасно не знайшла партнерів для запуску саме зараз цього проєкту. Були бажаючі дівчата, до речі, я їм дуже вдячна, які був цікавий цей проект, але це було тільки про інвестиції. Тобто вони готові були інвестувати певну суму грошей для того, щоб цей проект запустився, але не знаходитись там в операційних моментах. Це теж був варіант, але цей варіант би підійшов, якби в мене був вже другий партнер, получається, ну, ми вдвох починали робити і залучити ще додаткові інвестиції там від третьої людини. Це було б взагалі ідеально, але враховуючи те, що я не знайшла вчасно партнера, з яким я можу запустити цей простір, а він прям в мене як мрія, мрія, і я знала вже кожну деталь, як це все робити, як запускати. Коротше, в мене було вже все налагоджено прямо до моменту закупки і ремонту. Саме тому мені довелось обрати себе, не йти в цей проект самостійно і не тягати це все на собі, не організовувати це все самостійно. Саме тому я обрала себе І бізнес по жіночі. І саме тому я буду більше часу тепер проводити тут, в клубі, буду робити реорганізацію, реструктуризацію і перепланування івентів і взагалі бізнес-плану в клубі, тому що все ж таки до того моменту, поки я подавалась на гранти і так далі, я хотіла вести паралельно декілька проєктів і, звичайно, я як людина, яка вже має великий досвід, ну добре, просто досвід, не 20 років я була в тому бізнесі, яка має досвід відкриття таких шоурумів, я розуміла, що гроші там є, і я можу це відкривати, особливо в тому інтерфейсі, як я собі запланувала. А, звичайно, як бізнес-модель клубу, я до кінця все ж таки не розуміла, чи є взагалі гроші в клубі і чи можливо там щось заробити. Тому на нього я не ставила ставки, це залишалось як хобі. Враховуючи зараз ситуацію, що я відмовилась від проекту, який мав давати кошти, який мав створювати робочі місця і давати фінансування мені, бо я люблю грошики. Враховуючи, що я від нього відмовилась і відкривати його не буду, зараз перебудовується весь план дій моїх. Блять, опять щось там роблять. Весь план дій, і саме тому буде діяльність змінюватися. Пустіть мене, пожалуйста. Спасибо. Вот. Ось так.